Всім самий величезний привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд адвент-календарів. Останніми роками дуже-дуже популярно стало відкриття оцього адвент-календаря. За кордоном, в Америці, вже дуже-дуже давно ця традиція, да? Там далеко. Ось, і, мабуть, виробники, щоб збільшити свої доходи, <laughs> цю традицію ввели і в нас. Але все ж таки я рахую, що це дуже цікаво. Такий подарунок може бути не тільки для дитини, а також може бути для дорослого, який полюбляє солодощі. Ось, і є ще такі окремі адвент-календарі, де замість солодощів дещо сховано. Не солодощі. Зараз ми будемо все з вами по порядку відкривати. У мене сьогодні на огляді календар із Сільпо. Ось такий цікавий, чудовий. Я взяв його, щоб з вами відкрити разом. Минулого року чи позаминулого року у мене була велика, не, це навіть, це швидше до війни, так. У мене було два відео, де я відкривав подарунки, шоколадні подарунки дитячі з цукерками від усіх торгових виробників. Якщо пошукати в плейлисті, можна знайти і переглянути огляд новорічних подарунків, що усередині. Ось, а цього разу я вирішив зробити огляд адвент-календарів. Ще один такий теж цікавий із магазину Сільпо, спеціально зроблений для Сільпо. Щоденні різдвяні ведмедики. Щоденні різдвяні ведмедики. Теж подивимось, що тут є заховане. Для малечі, я думаю, теж буде дуже-дуже цікаво. Знаєте, да? Хто не знає, що таке адвент-календар, це треба з 1 грудня і до 24-го, до Різдва, кожен день відкривати одне віконечко в цьому календарі. Чи в цьому, чи в цьому. Будь-який з них адвент-календар відкривається з 1 по 24 число. Я думаю, вам відео таке буде цікаво. <laughs> Цікаво. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Дуже-дуже дякую. На сьогоднішній день ваші коментарі, усіх читаю. Мене стимулюють. Я радію, коли читаю коментарі, що моє відео не є, знаєте, пусті, що вони комусь потрібні. Теж вам за це дуже дякую. Дуже дякую вам за вподобайки. Також у нас буде із Сінсея адвент-календар, там не шоколадки. Подивимось, що тут сховано. Цікаво, мені дуже цікаво. І ось цей різдвяний календар з Аврори. А в Аврорі їх дуже-дуже багато, в кожній Аврорі вони продаються. І подивимось, що тут. Мені дуже зацікавив цей адвент-календар із завданнями. Тобто новорічні свята, Різдво можна провести свято в великому колі, відкриваючи за столом ось цей цікавий адвент-календар. Різдвяний адвент-календар – чудовий спосіб створити магію очікування новорічних свят для вашого малюка протягом усього грудня. Також з вами відкриємо цей календар із Аврори. Почнемо по черзі. Давайте із солодких календарів відкриємо ось ці і ось ці.
І подивимось, що там усередині. Одразу хочу вам сказати, що це ніяка не реклама. Це все куплене за мої гроші. Адвент-календарі в магазині Сільпо, Аврора та Сінсей. Ось, і тому ми подивимось, що тут цікавеньке. Давайте відкривати. Так, до речі, бачите, як цікаво зроблено, можна шукати циферку 1 з малечою, дивитись і так її відкривати. Давайте спочатку подивимось, що тут міститься. Тут міститься 9 штук ось таких цукірочок, 9 штук, мабуть, шоколадні пінгвіни і 6 штук кульками Санта-Клауса. Вага 335 грам, склад молоко сухе, какао-масло, молочний рослинні жири, олія пальмова, олія ши, борошно, пшеничне, містить глютен, сироватка молочна, суха. Кому цікаво, можете поставити на паузу і прочитати склад. До речі, тут є ось такий гачок, можна його підвісити. Так, давайте відкриваємо. Ну що ж, давайте з першого почнемо. Так, цікаво, я, чесно, якщо чесно кажучи, я щось не дуже <laughs> ті календарі вмію відкривати. Мабуть, їх треба якось натиснути, щоб воно відкрилось. Ось так, да. Ось так. І ось так відкриваємо. І дивимося, що у нас тут. Тут у нас пінгвинятко. Ось такі пінгвінятко. Давайте подивимося, що це воно таке. Відкриємо з вами. Так, я думаю, що це якесь шоколад. Да, це шоколадне пінгвинятко. А тут всередині, мабуть, кольорові кульки, які можна їсти. Чуєте, як вони? <laughs> Тарухотять. Так, ось такі три кульки. Я спробую шоколад. Звичайнісінький молочний шоколад. Добре. Бачу тут круглий. Давайте відкриємо цього круглого. Тут є навіть місце, бачите, натискаєте, думаю, вам видно. І відкриваємо. Це для того, в кого нема нігтів. <laughs> А тут ось така пінгвінятка. Кумедна. Давайте також відкриємо, подивимось. О, тут же трішки більше тих цукерок. Я спробую ці цукерки. Знаєте, вони схожі на M&M's, ну це, звичайно, не M&M's. Я пам'ятаю дуже-дуже давно, коли я ще був малий, такі продавались цукерки дрібні в такому тубусі. Тобто вони, як вони називались, Lollipops чи як, не пам'ятаю. Угу. Глазуровані цукерки, а усередині цей самий шоколад. І що ще в нас повинен бути? Ось такі штучки, да. А де ж їх шукати? Хто мені підкаже? Давайте відкриємо 18 номер. О, є.
А тут вже, мабуть, самі цукерочки. Угу. І тут їх, знаєте, так багатенько. Угу. Ну, що я вам хочу сказати, що дитина буде дійсно задоволена. Давайте відкриємо другий, теж який із Сільпо, шоколадний. Я думаю, цей також буде не менш цікавий. Шоколадні різдвяні ведмедики. 24 смаки. Ось уявляєте, 24 смаки. Так, цей адвент-календар — надзвичайна коробка з шоколадними цукерками. З ним веселіше чекати на Різдво та дізнаватись про традиції зимових свят. Відкривайте віконце щодня та насолоджуйтесь новим смаком. А ще ми додали до кожного віконця QR-код. Скануй його та потрапляй на святковий портал зимових традицій. Буде щось неймовірне. Так, і що в нас тут є? Чорний шоколад, класичний чорний шоколад з арахісом, з цедрою апельсину, лимона, з морською сіллю, з полуницею, з кавою, зі смородиною, з ароматом перцю чилі і з ароматом м'яти. Молочний шоколад. Класичний молочний з арахісом, з цедрою апельсина, з цедрою лимона, з вибуховою карамеллю, з полуницею та смородиною. Білий шоколад. Класичний, з цедрою апельсина, з цедрою лимона, з вибуховою карамеллю, з полуницею та смородиною. Та рубі. Класичний. Я думаю, також цікаво. Я думаю, що також вони будуть смачненькі. Давайте відкриємо і подивимось, що тут таке. Так, я хочу знайти останній день, тобто день Різдва в грудні. Ось тут також натискаємо, досить зручно зроблені. Піднімаємо. Не можу я натиснути та підняти, тому <laughs> я буду використовувати ніж. А що ж воно не відкривається? Хочеться акуратно, щоб коробочка була гарна. Я ж буду відкривати кожен день. Ой, бачите, сканувати QR-код і потрапляти до чарівного світу. Так, дивіться, яка гарна цукерочка. Упаковка, точніше, гарнюсінька. Давайте відкриємо, подивимось. Що нас буде чекати на Різдво? Молочний шоколад. Білий, точніше, так? Білий. А це вже треба дізнатися, з яким смаком. Мені попався з цедрою апельсина. Надзвичайно смачний. Угу. До речі, дуже цікаво, я такого шоколаду не пам'ятаю. Здається, подібні шоколадки випускав Світоч. Дуже смачний. Чути такий різкий аромат апельсина, точніше мандарина, а може і апельсина. Ви вже купили апельсинки? Мандаринки, точніше. Дуже смачний. Давайте ще якийсь відкриємо. Вибачаю, що я їм, але це <laughs> називається мукбанк.
Ой, і тут також цікава різдвяна зірка для зірки. Угу. А тут у нас звичайний чорний ведмедик. Мабуть, класичний, тому що нічого не бачу. А може всередині арахіс. Або ставло. Ось такий цікавий теж календар. Також ви можете придбати його у Сільпо, зайти, подивитися та прицінитися. Ну, що я скажу, цікаво, дуже цікаво відкривати такі календарі. І давайте подивимось, що в цих календарях із Сінсея, там же не солодощі, а щось цікавіше. І ось такі із Аврори, із завданнями. Хочу ще раз вам подякувати за ваші вподобайки. Ставити вподобайки не Сільпо, <laughs> не Сінсею, не Аврори, а ви ставите вподобайки особисто мені за мою роботу, і я це вам дуже-дуже за це вдячний. Я шукаю ніж, щоб відкрити. Щойно десь був тут. Адвент-календар. До речі, хочу сказати, що там вони ще є ось в такому зеленому кольорі. І ще є точно точнісінькі, тільки дерев'яні. Але дерев'яні, здається, без подарунків, і вони трішки дорожчі. Давайте відкриємо, подивимось. Вам цікаво? Ну що ж, давайте так почнемо. От як вони йдуть, так і будемо відкривати. 9 грудня. А знаєте що? Я хочу вас попросити, щоб ви мені написали, який вам календар найбільше сподобався. Ось такий дерев'яна дзвіночок. До речі, знаєте що? Я дуже полюбляю дерев'яні іграшки. Мабуть, той, хто дивиться мене постійно, той вже знає. Так, далі відкриваємо. Знаєте що? Мені здається, що тут будуть, да, дерев'яні іграшки, дивіться. Якщо у вас невеличка ялинка, можна їх всіх завісити на дерев'яну ялинку повісити. На дерев'яну ялинку. Чуєте, що я кажу? Ці всі іграшки повісити на свою ялинку. Ось. А можна і на справжню, і на живу. А чому би і ні? На кінець гілочок. Буде дуже красиво. Хатинка. Так, тут в нас. Дивіться, всі різні. Рукавиця. Так.
Сам процес дуже-дуже цікавий, коли відкривати, не знати, що там. Ось такий цікавий адвент-календар із Сінсея. Також ще раз хочу наголосити, хто купував у зеленій упаковці, напишіть, чи співпадають іграшки, чи може там щось інакше. Будемо чекати вашого коментаря. Добре, ходіть відкривати. Я думаю, ви чекаєте на цей адвент-календар із магазину Аврори. Я думаю, також він буде дуже-дуже цікавий. Дуже красива, гарна упаковка, весела, яскрава. Ну, звичайно ж, рік дракона. Відкриваємо і також дивимось. Так, із завданнями. Ух ти, дивіться, який він гарний. Оце класний. Я вже бачу, що він буде дуже-дуже цікавий. Угу. Мені нагадують, пам'ятаєте, у нас в дитинстві були такі кубики. Вони були картонні. І там були чи цифри, чи букви, чи ще якісь, не пам'ятаю, малюнки. І вони були також в картонній упаковці. Треба було складати слова, вчити цифри. Дуже цікавий. Дивіться, який гарний, кольоровий. Надзвичайно цікавий. Ну що, я хочу сказати окреме величезне дякую, хто автор, дизайнер цього адвент-календаря. Малюкам, я буду, думаю, дуже цікаво. Так, і що нас чекає 1 грудня? А, і бачите, весь кольоровий. Хочу відкрити акуратно. Це, мабуть, буде якась гра, якщо я не цей. Дивіться, намалюй сніговика. А, це такі завдання. Намалюй сніговика. Тут пінгвінятко. Цікаво. Так, давайте відкриємо друге. А тут вже зложено все по черзі. Тут не треба шукати. Тут зложено все по черзі. Відкриваємо другий. Тут у нас що? Подивись різдвяний мультфільм. Дивіться, яка полуниця. <laughs> Так, ну що?
Виконувати завдання, знаєте, як мама з татом. Що в тебе сьогодні, яке завдання по адвент-календарю? Погодуй пташок. Ну, це взагалі круто, дивіться. Які цікаві дійсно завдання. Тут у нас такий цікавий кубик. Я думаю, малеча любить всякі такі дріб'язки. Четвертий. Вам цікаво? Також залишайте коментарі, чи вам цікаво. <laughs> Дивіться. А вивчи віршик про Святого Миколая. І ось такий подаруночок можна отримати. <laughs> Банан. До речі, я сьогодні буду робити коктейль молочний з печивом Орео та з бананами. Це дуже цікаво придумано. Тут у нас знов нічого нема. Зроби фото всієї сім'ї. Ах, дивіться, тут нічого нема. <laughs> Мабуть, це так потрібно, да? В кожному один день якийсь без нічого. Ні, і тут також нічого нема. А разом з близькими влаштуй вечір настільних ігор. Так, добре. Це не цікаво, коли нічого нема. Тут вже щось є. Я так зрозумів, що, мабуть, не всюди щось може бути. Ні, і тут також нічого нема. Придбай і з'їж 7 улюблених смаколиків. А, улюблений смаколик. <laughs> Я думаю, 7 штук, бідна дитина. З'їсть смаколики і вже все. Так, ну що ж, ну цікаво, чому тільки... Не зрозуміло. Це, мабуть, такі тільки перші у нас йдуть. Угу, перші 4. Да, тільки перші 4. Ось такі із завданнями. І решта всі без подаруночків. А зроби різдвяну поробку та подаруй її другові. Ну, щось руками своїми змайструвати і подарувати бабусі. Я думаю, що цікавий календар також буде на грудень. Можна навіть відкривати, я думаю, що і на різдвяні свята, зліпи з пластиліну новорічну іграшку. Ось такий от цікавий теж календар. Залишайте також коментарі, зліпи з пластиліну іграшку знову. <laughs> Діти відпочивати хочуть. А тут вивчив фразу «Щасливого Різдва» англійською мовою. Happy New Year. Це з Новим роком, а Happy Merry Christmas. Да? Ну що ж, цікаво. Але було б цікавіше, якщо б дитинка відкривала і в кожному був би подаруночок. Зроби новорічну закладку для книги, яку ти зараз читаєш.
До речі, хочу сказати, він буде дуже класно виглядати, дивитись, мати вигляд у дитини в кімнаті на поличці. Нагадувати про Новий рік та про Різдво. Ну що ж, я вам хочу побажати. А спочатку хочу побажати нам всім перемоги, щоб ми в слідучому році вже святкували Новий рік без війни. Наступний рік, щоб був без війни. Я вірю, що все буде добре. Нехай ваші родичі та ви будете здорові, щоб провели спокійно, щоб спокійно було, щоб провели ви спокійно, зустріли свята, Новий рік. Це саме найголовніше. Здоров'я та мир в нашій країні. Всього-всього вам найкращого, всіх дуже поважаю, ціную і люблю. І до нових зустріч. Я вже йду знімати наступне відео, тому що в мене ще є дещо цікаве. Підписуйтесь. Усі ціни на адвент-календарі буде в описі під відео. Всім пока!